Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, пройшла фінальна пресконференція учасників вечора боксу Кроуфорд Мадримов, які поб'ються в ніч з третього на четверте серпня. Подивитися бої можна буде в нашому телеграмі в описі під відео. Теренс Кроуфорд збирається забрати титул дабл ю бі ей у першій середній вазі, який належить Мадримову. Спочатку з промовою виступив Мадримов. Дякую всім, хто прийшов, цей бій великий шанс для мене. Я б'юся з найкращим бійцем у світі, це моя мрія. Мрія здійснюється. Я б'юся з Кроуфордом та його командою. Думаю, що все буде чесно і правильно. У мене велика аматорська кар'єра. Я займаюся боксом усе своє життя. У мене десять боїв на профірингу. І я думаю, що цього достатньо для того, щоб зробити історію. Тому що я люблю робити сюрпризи. І хочу зробити це тут. Це моя друга домівка. Я хочу показати, що я найкращим боксером у світі. Я поважаю Кроуфорда і його стиль. Він добре боксує, я думаю, що він найкращий боксер у світі. А Кроуфорд сказав: перш за все, я хочу подякувати Богу за те, що благословив мене бути тут сьогодні. Мені подобається. Дякую команді Мадримова, що прийняли виклик. І я хотів би подякувати Туркі за те, що влаштував це. І я хотів би подякувати усім, хто прийшов сюди та підтримали усіх бійців карду. І я очікую, що Ізраїл вийде і зробить те, що може зробити. Він був феноменальним у своїх боях. Але багато людей забувають, що я сильно б'ю і я теж сильний. Багато людей надмірно замислюються про весь цей бій. На кшталт, він більший хлопець, він сильніший хлопець, оскільки я піднімаюся у вазі. Але у нас завжди одні ті ж питання від Джефа Хорна, Ерла Спенса до Хосе Бенавідеса. Усі ці хлопці природно більші за мене. Коли вони виходять на ринг зі мною, всі кажуть: «Вау, Теренс Кроуфорд сильніший, ніж ми думали». І я думаю, що в суботу люди будуть говорити те ж саме. З підвищенням у вазі я стаю сильнішим. Я більш енергійний. Мені не потрібно втрачати додаткові три кілограми, так що це менше навантаження на моє тіло. І я готовий, я буду почуватися чудово. Я очікую на перемогу. Незалежно від того, чи буде це за очками, чи нокаут, чи технічне рішення, я прийду до перемоги у кінці дня. Теренс Кроуфорд стане новим чемпіоном. А Мадримов додав: у мене є план. Я збираюся боксувати, рухатись. Результат залежить від Аллаха. Все, що я вмію, зроблю в ринзі. Окрім цього бою, на нас чекають інші круті бої, які, як написали у нас в телеграмі, важко назвати боями карду. Тому послухаймо, що сказали боксери. Спочатку з промовою виступили Джаред Андерсон та Мартін Баколе. На питання, чи відчуває Андерсон тиск, адже його вважають майбутнім боксу у надважкій вазі, він відповів, що не відчуває тиску. Для мене велика честь і благословення бути тут. Я просто насолоджуюся моментом. Це чудовий кард, дивовижне місце. Я просто знаю, що збираюся показати, чому я тут і чому усі кажуть, що я майбутнє. Вони запропонували бій Баколе, бо я б'юся з будь-ким, кого мені запропонують. Мені назвали вісімнадцять найкращих. Я сказав, що це не має значення. Він той, через кого я повинен пройти. І я хочу повідомити, що я все ще з моїм головним тренером Шугар Хілом. Кожен прагне побачити кращого мене. Але нам не довелося нічого змінювати, ми просто покращили те, що є.
Мартін Баколе, який, за його словами, здивував усіх і ніхто не хоче битися з ним, сказав: «Спочатку я хочу подякувати його високоповажності Туркі і моєму промоутеру Спенсу, моїй команді Білі Нельсону. Тож, як ви сказали, я завжди вигравав у великих боях. І в суботу ввечері я зустрінуся з найкращим в Америці. Це мій дебют в Америці, я так схвильований. Я не відчуваю, що він зможе мене вирубити. Давайте подивимося, що він принесе в суботу ввечері. Я можу взяти гору над усіма. Я велика людина, машина». Далі висловилися Енді Руїс та Джаррелл Міллер, які налаштовані показати нам справжню рубку на важкій вазі. Руїс сказав: «Дякую, для мене честь бути тут, особливо після довгого дворічного простою. Тому це правда благословення. Я вже казав Туркі, який дав мені цю можливість, що я повинен з'явитися і вийти проти Джаррелла Міллера. Він програв в Саудівській Аравії, коли я був там присутній. І я знаю, що він прийде голодний, що він хоче виграти. Але я теж хочу виграти. Я голодний, мотивований і фізично готовий. І ми йдемо, щоб зробити цю людину». Міллер додав: «Я хочу подякувати братові Туркі за цю можливість, татові Спенсеру Брауну за те, що він людина слова. Одне я можу сказати за бокс, там багато фейків, багато людей, які хочуть пограбувати наших бійців. І ми поставили на карту життя. Але те, що я бачив із цим хлопцем ліворуч від мене, Спенсер Браун справді був людиною слова і благословенням для боксу із братом Туркі. Одну річ можу сказати про себе. Я ніколи не тікав від бійки. Бійка з Даніелем Дюбуа – це було в останню хвилину. Це не було на сто відсотків. В твоєму організмі просто закінчиться бензин. Я ніколи не здаюся, я сприйняв свою поразку як чоловік. І я сказав, що коли виберуся з цього, для мене настане час повернутися до старого себе. Це перший раз за чотири роки, коли я мав табір, який був присвячений особисто мені. Ми доклали зусилля, я скинув вісімнадцять кілограмів, ніби це було ніщо. Я багато працюю, не перекручуйте. Коли я в спортзалі, я просто розриваюся. Бій з Дюбуа пробудив мені демона, якого я давно не бачив. І третього серпня я збираюся вздрючити Енді Руїса. Запам'ятайте моє слово». Про інше велике дитя Андерсона Міллер висловився так. «Послухайте, я на дев'ять років старший за нього. Я був у цій грі набагато довше. Я бився в кікбоксингу, ем ем а, я був у усьому світі. Я ніколи не боявся піти на чиєсь заднє подвір'я. Вони не пропонували битися зі мною, він відмовився. Я справжній хлопець з вулиці, який змінив своє життя. Бокс врятував мені життя, але давайте розберемося. Я ніколи ні від кого не тікав. Ти не збираєшся заходити в інстаграм, писати мені. Коли ти бачиш мене, то тікаєш як маленька шавка. Подивися на мене, це не просто велике дитяче ім'я. Я не думаю, що він пройде Баколе. І навіть якщо він не пройде повз нього, я хочу, щоб його дупа була наступною. Навіть якщо він програє, я все одно хочу відлупцювати цю дупу. Тому що насправді він дитина, яка плаче, а не велика дитина. Є лише одна велика дитина, це моя дупа перед тобою». Андерсон прокоментував ці слова так. «Не зупиняйся, він любить поговорити. У нього немає доказів, це мій син». Далі переходимо до Ісака Пітбуля Круса, який битиметься проти Хосе Валенсуели, захищаючи свій титул дабл ю бі ей у першій напівсередній вазі. Крус сказав: «Ми дуже щасливі та налаштовані. У мене є мета захистити нещодавно здобутий титул чемпіона у бою з Ромеро.
Що він думає про Валенсуелу, Крус відповів: ми очікуємо від нього найкращого, але головне те, що я приходжу до цього дійсно добре підготовленим, і я маю намір вийти з перемогою. Ми не можемо дочекатися, щоб розпочати. Ми не можемо дочекатися, щоб піднятися в ринг. Ми знаємо, що там буде багато присутніх з Мексики. Це буде фантастично почути стільки мексиканських шанувальників. І це буде чудове шоу, це буде великий виклик. Щодо Валенсуели, то він сказав: це те, чого я прагнув усе своє життя. Я провів чудовий тренувальний табір, і я готовий зробити більше. Я маю довжину, я маю здібності і різкість. Я вірю, що маю силу зупинити пітбуля. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!